Кордон між Польщею та Україною може опинитися під замком. Таку заяву сьогодні зробив прем'єр сусідньої держави Дональд Туск. Це рішення він називає болючим та тимчасовим, але необхідним. Адже така блокада двосторонньої торгівлі допоможе позбутися напливу українського товару, а місцеві фермери отримують бажаний заробіток.
Ми готові до серйозної розмови про ліміти. Ті ліміти, які запропонували в Брюсселі та в Україні, нам не підходять. Була пропозиція трохи обмежити наплив аграрної продукції з України. Це не є великою таємницею. Я розмовляв з українською стороною про ймовірне закриття кордону для торгівлі між нашими країнами. Про це ми будемо розмовляти із польськими фермерами. Це рішення буде тимчасовим та болісним для обох держав.
Таку резонансну промову Туск зробив не випадково. Вже завтра польський прем'єр планує зустрітися з лідерами фермерів-протестувальників на великому аграрному саміті. Тим часом сусідня країна не дає жодних коментарів стосовно відшкодування Україні коштів за висипане страйкарями зерно. А поки посадовці намагаються вирішити конфлікт, на кордоні залишаються заблокованими тисячі наших фур. І не усім водіям вдається пережити цей колапс. Відомо, що вночі помер ще один український шофер, якому було лише тридцять п'ять років. В протест проти такої жорсткої блокади та в пам'ять про колегу наші далекобійники символічно увімкнули аварійки та почали сигналити. В Асоціації міжнародних перевізників переконані, що за протестами поляків проглядається російський слід. І ця блокада є одним з проявів гібридної війни, який має послабити Євросоюз та партнерську підтримку України. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.